Що принесе червень 24-го року для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю. Починаємо з овнів, як завжди. Ой, овнів. Почнеться трошечки розчарування і не зовсім хороші результати за діяльність за попередній період. Але це час переосмислення. На що ми концентрувалися, а на що навпаки не вкладали зусиль. І тут може виявитись таке, що це як переоцінка цінностей взагалі ця карта говорить, що може здатися, що певні цілі, в які ми вкладались, вони не вартували того і доведеться обирати нову ціль. Йдемо далі до тельців. Тельці. Маєте бажання втекти від когось, від чогось, або від суєти, від роботи, від навантаження, від якихось проєктів, від того, чого багато у вас в житті і хочеться відпочити. Ця карта, в принципі, вказує на те, що час планувати свій відпочинок настав, і в червні ви точно займаєтеся цим, тому що обставини будуть так складатися, аби вас спровокувати до такої або вимушеної, або добровільної відпустки, в залежності, як швидко ви зорієнтуєтеся, який у вас стан і що ви до цього готові і потребуєте. Далі близнюки. У близнюків карта починань. Починання, в які ви слабо вірите, але вам доведеться вже почати. Тому всі ті ідеї, які з'являлися, вони зараз в червні будуть реалізовуватися. Єдине, що пам'ятайте, що, власне, в даному контексті ваша зневіра в починання зробить вас таким дилетантом, ніби ви не знаєте, що робити, а почати доведеться. Тому набирайтеся і підвищуйте свою самооцінку, набирайтеся віри в себе і в свою справу. Йдемо до раків. Ох, у раків спокуса, пригода, можливо, служебний чи курортний роман, якесь таке захоплення через пристрасть. Це може бути, до речі, захоплення не тільки людиною, але й якоюсь справою. Може бути, до речі, щось, що пов'язане з тим, що вас будуть провокувати і спокушати, наприклад, змінити місце праці або кудись переїхати. Це випробування, в яких ви точно вистоїте, але коли зрозумієте і усвідомите, що це ваша спокуса. І що б ви не обрали, ви просто проходите такий шлях знайомства з собою і своїми потаємними бажаннями. Що там у левів? У левів, вау, у левів. Слухайте, леви втомились, левам потрібно відпочити, ви взяли на себе забагато, і ви це усвідомите в червні, що справ настільки багато навколо, настільки всього суєти, задач, що вам просто вже хочеться видихнути і з цим справитись. І це дуже гарна інформація, що саме в червні ви це усвідомите і, в принципі, ну, якби залишите оцю тяжку ношу, будете сприймати по-іншому ці задачі і, можливо, відфільтруєте, які для вас більш значимі. Діви. У дівів стрімкий рух вперед у проєкті, який для вас як старт чогось дуже ризикового. Тому все, що буде пов'язане з ризиком в червні, буде для вас викликати таке захоплення, захочеться туди йти. Це такий азарт. І, в принципі, в цілому, азартні речі для діви це не типово. Тому тут доведеться діяти не за старими схемами, а йти в щось нове з відчуттям, що ти ризикуєш, ніби граєш в лотерею. І це Може бути пов'язано з будь-якою сферою життя. Просто, як то кажуть, начувайтеся, дивіться, що там за знаки навколо, хто вам дає такі пропозиції, тому що пропозиція може прийти через інших людей. Терези. У Терезів кохання, зізнання, любов, закоханість, для багатьох зустріч з людиною, яка дійсно захопить ваше серце, це емоції, почуття і це партнерство. Мега крута карта, класна, бажаю всім терезам любові. Вони вже давно одинокі терези шукали пару, а ті, хто в парі, хотіли такого рестарту стосунків, і зараз цей новий качок любові можливий у ваших відносинах. Хто в паузі, ідіть на примирення, все вдасться. А також це гарний секс. А тепер йдемо до скорпіончиків. О, скорпіони знайдуть спеціаліста, який дуже потрібен. Це може бути друг, наставник, якийсь ментор, а може бути просто кваліфікований спеціаліст, який вам зараз, якого ви шукаєте. Наприклад, ви хочете продати нерухомість і потребуєте якогось хорошого ріелтора, або шукаєте якогось спеціаліста, чи лікаря, чи консультанта. Ви його знайдете в червні. Ідемо далі до стрільців. Ой, стрільці. Прийде якийсь прибуток або якийсь проєкт, на який ви вже давно забули, забили, принесе вам грошики. І це дуже хороша карта, тому що вона завжди вказує на те, що маленький приємний дохід або подаруночок, або бонус, або якісь проценти до депозиту порадують вас у червні. Тепер козироги. Ой, у козирогів займаємося домом, побутом, справи домашні, справи сімейні, справи з дітьми, справи з внуками. Все те, що вас окутує так і притягує додому. Можливо, для когось це навіть повернення додому, а хтось відчує, що дім затягує його занадто. Але це така карта, яка просто вказує на те, що червень буде присвячений побутовим питанням. Може, для когось там реорганізація, ремонт і щось таке, що пов'язане з облаштуванням домівки, так, як впряму, як локації і як в зв'язку з батьківщиною теж. Далі йдемо до водоліїв. Водолійчики. Це період певних втрати ілюзій, але це дуже добре, бо зараз ви будете бачити життя реалістично. Щось може виявитись таким, що ви собі уявляли краще. Ілюзорним. Дещо із дещим ілюзорним вам доведеться попрощатися. Це прощання з ілюзіями. Ось так, це прям слоган вашого червня. Ну і далі йдемо до рибок. Рибки чекають найдовше і завжди заслуговують найкращого. У рибок червень доведеться відмовитись, позбутись, навчитись говорити «ні» і просто дійсно відмовитись від чогось, що ви вважали, що буде з вами надовго. Для когось це будуть стосунки, для когось робота, зміна роботи дуже добре по цій карті, тому що це якби відмирання старого. Але те, що червень заставить вас навчитись говорити «ні», це однозначно. До речі, «ні» впряму говорить ця карта. Якщо ви собі щось загадували на червень, то вона вам одразу відповідає.
Після того, коли прослухаєш свій прогноз, залишай в коментарях фразу «Я приймаю». І якщо ти вже відчуваєш, що відбувається, тому що червень у нас вже затягує на початку ці події, він дуже інтенсивний, дуже активний, прогноз на червень, астропрогноз вже є в профілі, то, звичайно, ти вже можеш собі співставити і астропрогноз, і таро-прогноз, і вже відчути, що це вже, от що за енергія зараз несеться. Ну і розібратися детально в своїй натальній карті теж було би добре, аби зрозуміти, які аспекти дійсно як задіяні як сильні і слабкі сторони місяця червень. Я тебе запрошую на консультації, а щоденні прогнози, а також інколи таро-прогнозування бонусні, ну і багато інформації, попереджень, застережень, ритуалів в телеграм-каналі. Залишай свій лайк.